Багато хто з велосипедистів використовує на одному велосипеді два вілсети. Змінити колеса набагато швидше і зручніше, ніж міняти покришки. Я, наприклад, один вілсет використовую в літню суху погоду, а другий у мене з більш зубатим протектором на осінньо-зимово-весняний період. Але тут є цікавий момент. На деяких касетах є ось така шайба. Вона надівається тоді, коли ви використовуєте касету на 8, на 9 і 10 зірок. І ось ми бачимо, що на ній написано 8, 9 і 10. І в цій шайбі є один недолік. Якщо касети немає, вона ніяк не фіксується. Якщо колесо покласти, то шайба може злетіти. І може бути такий неприємний момент. Наприклад, ви зняли це колесо, і воно у вас провисіло десь чи пролежало з півроку. Так як це у мене. Півроку воно просто десь у мене висить. А потім ви хочете встановити, а шайби нема. Десь впала, десь загубилася, усяке в житті буває. Для того, щоб вона не загубилася, я придумав дуже простий лайфхак. Беремо стару велосипедну камеру і відрізаємо від неї кусочок резинки. А далі ми просто надіваємо цю резинку, вона вже нікуди не дінеться. Колесо можна перевернути, постукати, і вона все одно не спадає. Якщо це відео для вас виявилося корисним, можете поділитися ним з друзями і не забудьте підписатися на канал.
Підписуйся, не зволікай.